Переломи кісток обличчя і ампутована рука. У Дніпрі лікують поранених після вибуху 26 травня. Було багато диму, скла та крові. Історія жительки Дніпра, у двір якої 26 травня впав уламок від російського дрона. У Криворізькому районі відкрилось відділення хірургії одного дня.
Мужня людина, яка добре перенесла все.
Настроение бодрое, так що
Двічі вже вставав, сам ходив.
80-річний пенсіонер Дмитро згадує, в день 26 травня вирішив піти за водою. Дорогою додому проходив повз лікарню, аж раптом почув гул ракети.
Коли ударна волна пройшла, я став вже виворачуватися, піднятися, не подимусь. Руки не слушаються, рука вже була оторвана. Это самое, и левая, что ж самое, сустав, и вижу, що я в крові лежу.
Медики однієї з лікарень Дніпра кажуть, врятувати руку Дмитра не вдалося.
Вона висіла на шматочках шкіри. Все, що вдалося лікарям, це зробити культю, своєчасну операцію, припинити крововтрату. Він зараз іде на поправку.
Дмитро розповідає, хоче скоріше повернутися додому до хатніх справ. Планує незабаром поїхати на дачу, аби садити городину.
Одна рука рабочая, спасибо врачам, рабочая. Поэтому буду заниматься тем, что и занимаюсь.
В одній палаті з Дмитром Алла. Вона медсестра лікарні, у яку влучила ракета РФ. У жінки черепно-мозкова травма, переломи кісток обличчя. Уламки влучили в очі, тож нині жінка не бачить.
Ничего не вижу. Вот это самое главное, мне это страшно. И ну, все нормально. Врачи здесь хорошие. Санитары все хорошие. Но что зрения нет, это страшно. Это было очень неожиданно. Оно, как говорится, что такое никогда в жизни не забудешь. Оно перед глазами.
Генеральний директор лікарні Сергій зазначає, офтальмологи намагатимуться врятувати очі Алли.
Заплановано кілька операцій офтальмологами, і ми чекаємо на те, що вона обов'язково буде бачити. Поки стан, якщо брати очі, має таку напругу. Але по всім останнім органам вона відновлюється.
У епіцентрі вибуху опинився лікар-психіатр Сергій. Тоді, згадує, приймав пацієнтку.
Як в фільмах дуже гуділо. От, і все, воно мене вдарило в спину.
І я вже під кирпичами. У мене одна рука, слава Богу, зверху осталась. Я схопив якийсь кирпич і почав бити кирпичом. Ну, об що попало. Тому що кричати не міг, все було в пилюки.
У Сергія перелом тазової кістки. В усіх пацієнтів, кажуть лікарі, попереду довга реабілітація. Проте прогноз для них позитивний. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.
Как сказали МЧСники, у вас второй день рождения. Конечно, страшно. У собаки даже контузия. Ну, очень сильный был взрыв. Я думала, это вообще ракета прилетела. Он упал между складом и стеной прям сюда. И пошел туда взрыв, и сюда ж пошел. Вот это ж как повело конструкцию. Вон склад вообще. Тут стояла ванна старая, так она скручена, как бараний рог, и у соседа на огороде вот там нашли, ее просто выкинула туда. И взрывная волна пошла на дом. Но благодаря тому, что был склад, сила удара, ну, нас спасло это, можно сказать. Склад сразу загорелся. Тут стояла легковая машина, дрова были. Начался пожар. Прибежали соседи и начали тушить, потому что если бы не соседи, то перекинулось бы на дом. Пожарные бы просто не успели. Вот там был взрыв, и вот тут спала свекровь. И вся вот эта взрывная волна пошла на нее. Я же говорю, если бы не склад, ее бы, наверное, уже и не было в живых. Мы спали. Спали и проснулись уже от того, что вот взрыв, и уже летят на тебя осколки. Я ж ребенка накрыла сразу одеялом, еще были взрывы. Потом вскочила, хорошо, что тапочки были возле кровати. Вот входная дверь, ее просто вырвало, я не знаю, она у нас вон вся еле открывается, еле закрывается. Вот это ж взрывной волной, когда крышу подняла, видите, как потолок просел. Вот же тоже весь потолок, он в трещинах. Стены полностью тоже вот все, он колонка на честном слове. Ну, в общем, кошмар. Вот тут спала свекровь, вот в этой комнате. Вот, прилет был прямо оттуда. И окно, это хорошо, что окно было заклеено вот этим вот скотчем канцелярским, что стекла не разлетелись. И было окно завешено одеялом. И это тоже немножко удар сдержал, и на нее просто целиком она упала. И она просто его уже скинула, встала, и по стеклам уже тут все в крови было, уже стала выходить. С ребенком мы вот тут вот спали. Вот это нас спасло, что был удар отсюда, и на нас полетели стекла с двери, А окно уже вылетело туда. Данюш, вот это мы с ним спали, да? Ты сильно испугался? Да. Стекла на нас, а окно вылетело туда. Тоже вот такие вот одеяла, они просто нас поспасали. Взрывная волна крышу подняла, и там все балки валяются. В общем, крышу надо менять полностью. А нам только замену крыши насчитали 330 тысяч гривен. Это только крыша. В доме нам надо менять 10 окон. В кухне тут тоже окна. Я не знаю даже, тут окон тоже, наверное, тысяч на 100. Стены, двери. Я даже не подсчитывала. Ну, жук мой 10 тысяч долларов. Ну, я даже не знаю, сколько, честно. Тут, я же говорю, от грузовой машины тоже был холодильник, сиденье, спалка, там тоже тысячи 4 долларов. Сьогодні має приїхати комісія зафіксовувати всі пошкодження. Ну, ми тільки позаклеювали окна, дали волонтеры клеенку. Что сами? Муж в гараже потолок там сам потихоньку прикручивает. Там же в гараже потолок упал. Что у нас вот в калитку повело, там замки он поменял на гараже. Ну, такое постепенно, но еще толком ничего такого мы пока не делаем, пока ж нету комиссии.
У 2014 році в Анатолія Трохимовича почав падати зір. За його словами, нині він майже нічого не бачить.
Воно поступово, раніше воно трошечки я лікувався в другій лікарні, а тоді все було хорошо, тоді почалася вже знову трошки проблема, більше, більше, ну, звісно, прийшлося звернутися вже за допомогою далі сюди. Ця лікарня найближче до мене знаходиться, і знайомі порадили, що саме сюди треба звернутися. Обладнання сучасне, я навіть не надіявся, що воно таке. Всі привітливі дуже співробітники, медперсонал.
Анатолій Трохимович здав усі необхідні аналізи і наразі чекає своєї операції у відділенні хірургії одного дня. Це перше в Криворізькому районі самостійне відділення, говорить його завідувач Костянтин Петров.
Наша малоінвазивна терапія, вона відрізняється від общого хірургічного лікування тим, що пацієнт вже через годину може самостійно покинути відділення. До нас звертаються люди, які потребують малоінвазивного лікування. Це новоутворення различної локалізації на шкірі та підшкірної клітковини, це новоутворення на слизових оболонках, це новоутворення Комбіновані. Це хворі з варикозом.
Тут є дві операційні. В одній оперують тих пацієнтів, яким необхідна внутрішньовенна анестезія, а в іншій оперують без неї. Сюди може звернутись будь-яка людина навіть без направлення від сімейного лікаря, каже медичний директор лікарні.
За годину, ну, от, за дві, ну, от, ми виконуємо тут весь об'єм медичних втручань, тобто це обстеження, лікування, операція і, ну, от, рекомендації. І наявні хірург, офтальмолог, стоматолог, ортопед-травматолог, уролог.
Також, за словами Олександра, операції для пацієнтів тут безкоштовні. Всі витрати оплачує НСЗУ. Це відділення відкрили місяць тому за кошти лікарні та благодійників. За цей час тут провели близько 100 операцій. Ремонт та обладнання обійшлися в 1 мільйон гривень, розповів начальник Криворізької РВА Євген Ситниченко.
Хірурги і так працюють, планові операції проводять, є велика загруженість цих, а такі незначні, невеликі операції, які розгружають таким чином наших лікарів. Залежить все від, так би мовити, наявності лікарів, які зможуть це працювати. Для цього не потрібно великих матеріальних затрат, тому що це робиться на базі той існуючої лікарні, виділяється там 3-4 кабінета.
Наразі черга в це відділення сягає 3-4 людини. Тож, за словами медичного директора, пацієнту, який звернеться за допомогою, доведеться чекати своєї операції близько доби. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
У Нікополі відновлюють пошкоджений російськими снарядами житловий будинок. Роботи, за словами власниці житла Любові, проводять за рахунок місцевого бюджету. Жінка живе тут 22 роки. Розповідає, її будинок росіяни обстріляли 4 травня. В цей час вона була в укритті, адже живе біля прибережної території, яку росіяни постійно обстрілюють з тимчасово окупованого Енергодара.
Туди снаряди, туди ракети завозять, туди усьо дрони завозять. І кожну ніч, день, півдня, ночі. Вони оттуда от это обстрілюють наш Нікополь, Марганець, Красногригоровку. Ну тут усі, що в нас, це вже далі не буду казати, усі от ці райони, всі гепають дуже хорошо. Сразу були пленкою накрили шифер, вікно за этот, а потім де-то через, ну, може, 2-3 дня от это почали ремонтувати.
Зараз ми знаходимося в нашій відеостудії. Це той майданчик, який несе основний сенс нашого ресурсного центру, бо основний сенс ресурсного центру – це створення медіаконтенту, який ми будемо доносити до молоді, яка залишилась на окупованій території.
Переселенка з Лисичанська Ганна Рясна показує одну з кімнат ресурсного центру. У центрі відкрили студію, де будуть записувати програми, інтерв'ю. Також є можливість проводити ефіри наживо. Поряд є кімната управління, де зазвичай працює режисер та асистенти. Також є дві великі коворкінг-зони – кінотеатр та своя власна студія звукозапису. Каже, на відкриття цього центру витратили близько 50 тисяч доларів. Фінансувала цей проєкт Агентство США з міжнародного розвитку.
І разом ми створюємо такий простір, де не буде обмежень. Коли ми кажемо, що це молодіжний простір до 45 років, це не про наш центр. Ми відкриті і для людей, яким старше, аби наш сенс центру відповідав потребам цієї людини.
Ганна каже, подібний проєкт був реалізований 2 роки тому у Лисичанську. Евакуювати техніку не вдалося.
2 роки тому ми відкрили мережу молодіжних просторів MyFox Hub, в яких також була ідея і створення медіаконтенту, і студії звукозапису, і новини, і локації для неформальної освіти. Ідея подібна, але зараз масштаб трагедії став ще більшим. Раніше ми згуртовували молодь в населених пунктах, тепер ми згуртовуємо молодь України, нашу молодь Луганщини і приймаючих громад. І тому дещо переплітається ідея, але сенси змінились.
Найголовніша ідея, найголовніша теза нашої співпраці між молодіжними радами Дніпра і Луганщини – це достукатися, дійти до молоді, яка сьогодні тимчасово перебуває в окупації. Тому що ми впевнені, що прийде день деокупації, і саме в цей день буде дуже важливо, аби молодь, яка проживає на цих територіях, підтримувала Україну, підтримувала наше майбутнє, яке ми обов'язково, звичайно, бачимо спільним.
Схожі спільні проекти для молоді з Луганщини існують в Черновцях та Івано-Франківську. Владислав Уколов, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.